Всім привіт! Радий вітати вас на полтавському офісі ел ен зет.
Валерій Кузьменко, менеджер з продажу в LNZ Group у Полтавській області. сорок один рік, закінчив навчання у Полтавському аграрному університеті. Одружений, батько двох дітей. Хобі – фанат футбольної команди ел ен зет. Валерій працює в агробізнесі понад вісім років, змінив банківську галузь на аграрну саме в LNZ Group. Каже, в команді ел ен зет пізнав усю мудрість менеджера з продажу. Тож ділиться нею сьогодні з нами.
Мені здавалося, що ти приїхав і всі вже хочуть твій продукт, і вони чекають на тебе. А як показалося, це зовсім не так. Ніхто мене не хотів бачити, ніхто не хотів зі мною працювати, і було досить важко, поки я досяг певного результату. Я почав продавати, коли я перестав продавати. Тобто така фраза, і цей зміст треба просто зрозуміти, його треба відчути, що він мав на увазі. Почать продавати, коли ти перестав продавати. Тобто ви заходите до клієнта, і ви з порога йому не кричите, що візьміть у мене, я ось привіз якийсь товар. Ви повинні знати його потреби, коли йому це треба, що йому треба. Можливо, йому щось треба інше. І він хоче це інше, але йому ще ніхто не запропонував. Люди не люблять навязчивості. Люди не люблять, коли до них забирають їхній час і люди нав'язують їм, от що власник бізнесу має купити, має щось, він нікому нічого не винен. Це треба пам'ятати, менеджер повинен це пам'ятати, що власник нічого нікому не винен. Ми йому пропонуємо, як партнери, пропонуємо, тільки пропонуємо. Він нам нічого не винен. Занадто така навязчивість від продавця, вона взагалі віддаляє від нас, це як подразнення, це як додаткове якесь подразнення в них. Треба розуміти, що треба клієнту. І взагалі, моє, це вже моє особисте, я вам скажу так, правило, це завжди бути в нужному місці в нужний час. Якщо мене там не буде, там буде інший менеджер з компанії конкурента.
Встигають ті, хто бачить можливості у кожній хвилині і використовує їх на повну потужність. Тому робота успішного менеджера почасти не для тих, хто сова за хронотипом.
У менеджера немає як такої класичного робочого дня з дев'ятої до шостої. У нас немає такого робочого дня. Я можу встати о п'ятій годині ранку і поїхати на господарство, бо мені територія, яку я обслуговую, вона досить велика. Дороги у нас не завжди гарні, тим більше, коли у нас іде, проходять тендери, це якраз осінь, зима, дорога не завжди гарна, і доводиться виїжджати доволі таки рано. В шість годин треба вже виїжджати, тому що робочий день на господарстві починається о восьмій, і якщо ти хочеш досягти результату, не власник бізнесу повинен тебе ждати, а ти вже ждать в нього під дверима. День інколи закінчується і вночі вже, тому що зустрічі бувають і о сьомій годині вечора, і о восьмій годині вечора. Ну, це все буває по-різному. Потім повертаємося, повертаюся додому, це вже доволі пізно. Робота менеджера взагалі в офісі передбачено не більше двадцяти відсотків. Менеджер знаходиться на офісі не більше двадцяти відсотків свого робочого часу, а можливо інколи і менше. На офісі що ми робимо на офісі? На офісі ми робимо, займаємося плануванням, різною звітністю, яка в нас є, і телефонними дзвінками. Ну, телефонні дзвінки не завжди вони в офісі, а це майже, майже завжди це в дорозі, за кермом. Робота менеджера – це завжди бути на зв'язку, багато телефонних розмов. За день я колись рахував, це весною, в сезон, сімдесят п'ять було дзвінків за день. Не тільки вхідних, а й вихідних дзвінків від мене, ну, комунікація була. Тобто сімдесят п'ять дзвінків. Це я пере... просто підбив підсумок в кінці робочого дня, тому що бачив, що вже реально їх було дуже багато. Алло, добрий день, да. Олег Володимирович, будемо, скоро будемо у вас. Да, да. Ну, з, з обіду будемо, наберу вас, як під'їжджатимемо. Так, добре, дякую, до побачення. Ну, що я вам скажу, давайте їхати, нас чекає робота. Компанія ел ен зет мені подобається колектив і взагалі мені подобається те, що є комунікація, любе питання можна вирішити, немає бюрократії, любе питання можна вирішити по телефонному дзвінку. Нема ніяких проблем, з керівництвом можна зв'язатися в будь-який момент, і ніхто ніколи не відкаже, і взагалі нема проблем із тим, щоб отримати якусь кваліфіковану допомогу і вирішити питання робоче. Дуже швидко. Оце мені подобається в ел ен зет.
Зараз ми з вами знаходимося на Полтавському регіональному складі. Тут знаходиться наша продукція, препарати і відбувається безпосереднє відвантаження на клієнтів уже, на господарство. Зараз ми з вами також візьмемо декілька каністр з препарату і довеземо клієнту. Доводиться нам і таке робити, тому що не вистачає і сьогодні ввечері повинне бути внесення. То я це зроблю зараз сам і їхатимемо з вами і відвеземо безпосередньо клієнту цю продукцію. У нас одного разу була історія, ми робили замовлення, така була загальна заявка на весь сезон, там всі препарати, і замовили один препарат, який потрібно було шість з половиною кілограм його всього. Ну, я не знаю, як ми считали разом із власником господарства, як ми считали і заказали шістдесят п'ять кілограм замість шість з половиною кілограм. Потім уже коли привезли йому, це такий величезний об'єм вийшов, і реально він був на той момент не потрібний. Але все, ми поспілкувалися з ним, посміялися з цієї ситуації. І каже, будемо п'ять років тепер користуватися, не будемо замовляти продукт, срок годності реально там дозволяє це зробити. Так що бувають і такі, такі історії в нас. Так що з любої ситуації є вихід.
Та які шістдесят п'ять, там сто шістдесят п'ять, мабуть.
<laughs> шістдесят п'ять, о, чисто.
Та які шістдесят п'ять, що ти балакаєш?
Да, сто шістдесят п'ять.
Мабуть, сто шістдесят п'ять. Ну, повну машину під зав'язку Дастер провів.
Да, повний дастер.
двісті гектарів пшениці бризнуть.
Дорога до нашого клієнта займає чимало часу, тож ми влаштували для Валерія бліц-опитування, аби він підтвердив глядачам свою професійність. Найоптимальніша фаза ріпаку для перезимівлі: А. два-три листочка, Б. п'ять-сім листочків, В. сім-дев'ять листочків, Г. Чим більше, тим краще.
п'ять-сім листочків. Але коренева шийка має бути не менше одного сантиметра.
Яка оптимальна середня сума температур для внесення фунгіцидів на соняшнику? А. дванадцять-двадцять п'ять градусів, Б. п'ять-десять градусів, В. Чим тепліше, тим краще, Г. Нема різниці.
дванадцять двадцять п'ять, варіант А.
З якої фази розвитку рослин соняшника починає формуватися фасетка кошика?
А. бі бі сі ейч чотирнадцять шістнадцять, бі бі сі ейч п'ятдесят один п'ятдесят дев'ять, бі бі сі ейч шістнадцять вісімнадцять.
Відповідь В шістнадцять вісімнадцять.
Чи впливає температура ґрунту на напрям розвитку кореневої системи? А. Не впливає, Б. Впливає, В. Помірно впливає, Г. Менше не впливає, ніж впливає.
Так, впливає. При низькій температурі коренева система розвивається в сторони на досить невелику глибину, а при високих температурах вона розвивається більш глибоко.
Якої культури насіннєвий матеріал виготовлявся на ел ен зе першим? А. Кукурудза, Б. Буряк, В. Пшениця, Г. Соняшник.
Відповідь буряк. Б.
Як ви вже зрозуміли, навіть прорахунок Валерія на десятки кілограм не відвернув клієнта від нашого менеджера. Більше того, вони продовжують працювати разом уже понад п'ять років.
Співпраця у нас влаштовує повністю, то що не, не тільки з менеджером, а ще з, з агрономічним відділом іде- ведеться робота. Які питання, де що, постійно на зв'язку, постійно в контакті.
Господарство пана Олега можна сміливо називати амбасадором бренду Defenda, адже на усіх своїх культурах він використовує генеричні препарати для захисту рослин.
Від бренду Defenda ми вик- дуже багато використовуємо і, і гербіцидів, і фунгіцидів. Ну, наприклад, з весни починаються там гру- ґрунтові соранет і перун. Це взагалі ми п'ять років ними користуємося і як незамінними. Кукуруза теж, мусони їхні, і перун, е, і абсолют, парацельсій, нуль п'ять того, нуль п'ять того, і весною з- закриваємо питання по первому внесенню. На друге внесення вже вносимо ДОТ і Старк.
На балансі господарства більше п'ятдесяти корів. Саме для них вирощують силосні гібриди кукурудзи.
Використовуємо тільки силосну кукурузу ел ен зет. Силосна кукуруза росте по три з половиною метри. І що хорошо, що вона стебло тоненьке і подрібнюється. Так вона хорошо, що все, все поїдається, не остаються тих палок, рупалків усяких. Ну і кукурузу ж і теж обробляємо всю дефендою. Кажуть, а де ти брав, а, а, а посовітуй, а до кого? Ну, є у нас Валера, кажу, дзвоніть до Валери, даю номер і займайся. Навіть один чоловік у мене з Запорізької області, да, приїжджав і каже, що а ну, познаком мене з Валерою, бо ну, цікаві продукти.
Абсолют по нуль п'ять, парацельсій нуль п'ять дефендовський і триста грам престо від шкідників. Це було перше вес-, внесення весняне, друге внесення вже перед виходом в трубку, значить, було дот нуль п'ять і старка нуль п'ять. І знову ж престо від шкідників. Оце все, що зроблено. Погода така, жара, сухо, то від фузаріозу нічого не вносили і, і не плануємо. Вроді воно це, це, цей год проскочимо.
Ну, та вже й пізно, вже й пізно.
Та вже й пізно. Прошлий рік осінь була дуже дощова, як, як ви всі пам'ятаєте, то сходи були ідеальні. Даже так, в зиму йшов, ми його даже двічі тебуконазолом бризкали. І ще й раз деякі поля, які перевисіялися, ще й регулятором росту ще пр-, присаджували, бо дуже був, в зиму йшов дуже хороший ріпак.
Да.
Ну, зими останні года ж м'які, хороші, то ну що, тільки стало с-, середньосуточна температура плюс п'ять стала, зразу треба від шкідників. Престо саме ідеально, звісно, підходить для цього діла м, від дефенди. Е, держить днів тридцять-сорок, е, ну, в общем, то ми раз вносимо, е, престо і другий раз вже перед цвітінням. До, до цвітіння. І в, і, і, в, і, в, і в процесі цвітіння вносимо дефендовський с-, синерит, бо він не, не то, не токсичний для бджіл.
Це не ровно. Для бджіл.
Даже так пасіка стоїть, оприскувач проїхав, то все, все, все нормально, пасічники кажуть. Такого ріпака раз в п'ятнадцять років такий ріпак буває.
Да, тут так, Володимирович, все тоді добре. Дякую, радий був бачити. На зв'язку по протруйниках тоді я вам повідомлю.
Пока.
Коли що це.
Да, да, да.
Зараз протруйники на, на плані.
І ціну ж мені там.
І ціну, да. І ціну вам зробимо як найкраще.
<laughs> Да, а не протруйники. <laughs>
Всім дякую, що були сьогодні зі мною на Полтавщині. Всім успіхів, мирного неба, а мене чекають клієнти.